Добрий день! Вітаю вас, любі друзі! Весна землю прикрашає, до нас Великдень поспішає. А я вам казку розкажу. Ні, ось краще покажу, хто як до свята готується і хто про що піклується.
Ой, горе ж мені, горе. Що ж та мишка наробила? Навіщо хвостиком крутила?
Кут-куда, кут-куда, невже трапилась біда? Чом, бабусю, ти сумна?
Мишка мені біди наробила. Яєчко хвостиком зачепила і розбила. Де ж яєчко мені взяти? Як Великдень святкувати?
Кут-куда, кут-куда, не хвилюйся, не біда. Я знесла тобі яйце, не просте, а золоте. Тримай, бабусю.
Дякую, курочко, що допомогла. Радість в дім принесла. Буде в мене писанка гарненька, буде пасочка смачненька.
Ось така, малята, великодня казка. А в наступному відео ви дізнаєтесь про те, як в українській родині, в нашій рідній Україні до свята готуються і хто про що піклується. До зустрічі! Зі святами вас! До побачення!